Є проблеми непокараності тих, хто зробив помилки, і, зокрема, в адмініструванні оборонною промисловістю, і вони так само продовжують робити свою справу з акцентом на часто непріоритетні завдання. Ну, наприклад, я згадував, да, там патронне виробництво або виробництво штурмових гвинтівок. Воно все дуже класно, але не на часі насправді. Але з іншого боку йдуть цікаві проекти. Зокрема, мені дуже подобається проект з яка, здається, бельгійське відділення компанії Thales, та й відбулося вже підписання угоди з Thales французькою про те, щоб відкрити тут відділення в Україні. І, власне кажучи, робота йде про виробництво, спільне виробництво таких маленьких ракет для перехоплення якраз дронів та крилатих.